Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, які нас оберігають, і за їхніми плечима ми себе почуваємо спокійно.
Я б хотіла подякувати нашим захисникам, завдяки яким у нас є мирне небо над головою, які нас захищають.
Всім воїнам. Хай вони всі повертаються живими. І чим скорше, тим ліпше.
Я б хотіла подякувати своєму батьку за те, що він захищає нашу країну вже більше 2 років, майже 3.
Я приїхала з Маріуполя і дуже вдячна місту за те, що мене так прийняв і дав мені прихисток. І я тепер спокійна.
Я би дуже хотіла подякувати нашим воїнам, які захищають нас вже третій рік війни. Ну і особисто своєму чоловікові, який рідко приїжджає додому, але попри все, не дивлячись на гаразди, він не показує негативні емоції.